Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливо і виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Mazda CX-5. 19 рік, 51 тисяча пробігу, 2,5 бензин, 25 950 по вартості. Бачимо контакти. В максимальній комплектації є безключовий доступ, шкіряний салончик. Так, два тігуанчики. Перший варіант в білому кольорі це 17 рік, 170 пробігу, 2,0 бензин на автоматі з повним приводом. 13 900 по вартості, контакти є, він-код фіксуємо. Салон тканинний, повний привід, старт-стоп. Volkswagen Tiguan. Tiguan 19-го року, 82 пробігу, 2,0 бензин на автоматі, повний привід, ціна 20 950 доларів. Бачимо контакти. Покажу він-код. Шкіряний салон, клімат-контроль бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Так, BMW. Так, 12 рік, 2,0 дизель, автоматична коробка, М-пакет, 16 900 по вартості. Контакти бачимо. Чорний шкіряний салончик, пам'ять сидінь.
Привіт. Так. Дизельна Mazda CX-5. 12 рік, 2,2 дизель, 196 пробігу, 12500 по вартості. Повний привід, тут контакти до власника. Так, зачинено, салон тканинний. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 3008. 18 рік, 226 пробігу, 1,2 бензин, механіка. 14900 по вартості. Шкіряний салончик з форкопом. Так, ще одна к'юшечка. 16 рік, 95 тисяч пробігу, 2,0 бензин, автомат, преміум плюс комплектація, 18 999 по вартості. Пам'ять сидінь. Hyundai Santa Fe, 14 рік, 3,3 бензин, 154 пробігу, 14750 по вартості, контакти бачимо. Добрий день, покажу по салону. Салончик такий шкіряний. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більш повну інформацію. Дякую. Темно-сірий колір, форкопчик. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai iX55. 11 рік, 295 пробігу, 3,0 дизель з автоматичною коробкою. 10 тисяч доларів по вартості, тут контакти. Шкіряний салон з регулюванням. Люк також присутній. Кого цікавить, телефонуйте. Так, ще один тігуанчик.
16 рік, 92 пробігу, 2.0 бензин з автоматичною коробкою. 14 600 доларів, контакти є. Шкіряний салон в комбінованому кольорі. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5. Так, одразу покажу VIN-код. Це 13 рік, 14 300 по вартості, 160 тисяч пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, контакти ось тут. Так, пам'ять сидінь, панорама. Непогана ще резина. Камера заднього огляду є. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sorento. Рамний позашляховик, це 6 рік, 2,5 дизель, автоматична коробка, 268 пробігу, 7350 по вартості. По комплектації шкіряний салон, клімат-контроль з форкопом та парктроніками. Honda Pilot, 8 рік, 231 пробігу, 3,5 газ, бензин, 11700 вартість автомобіля, 231 пробігу. Така машинка, кого цікавить. Peugeot 3008, 10 рік, 190 пробігу, 1,6 бензин з механічною коробкою. 7400 по вартості, контакти бачимо. Volkswagen Touareg, 12 рік, 180 пробігу, 3,0 дизель з автоматичною коробкою передач. Пишуть без ДТП, 18400 по вартості. Контакти бачимо, VIN-код фіксую. Світлий шкіряний салон.
Audi Q5. 11 рік, 210 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, 13 400 по вартості. Контакти ось тут. VIN-код фіксую. Пам'ять сидінь, електроскладання, чорний шкіряний салон, панорама, Kia Sportage. 2007 рік, 211 пробігу, 2.0 бензин, механіка, обслужений автомобіль, 7500 по вартості. Комбінований салон, клімат-контроль є, досить гарна комплектація. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 3008.
Свіженький.
Свіжо пригнана. Це 9 рік, 225 пробігу, 1,6 дизель з автоматичною коробкою, 8650 по вартості. Тут контакти 067 28 21 679. Можете набирати. Власник розкаже більше. Гарна комплектація. Є підігрів сидінь, шкіряний салончик, клімат-контроль. То ще повний привід там.
Та, повний привід.
Повний привід тут муфта. Є панорамний дах також.
Панорамний дах, є проекція, є навігація. Ну,
Проекція, навігація, парктроніки, без підфарбувань. BMW X5. Восьмий рік модельний 9, 3.0 газ, бензин, без підфарбувань, без ДТП, 12700 по вартості. Два комплекти резини. Класний салончик. Peugeot 3008. 10 рік, 1,6 дизель на автоматі, 9 тисяч по вартості. Контакти бачимо.
Nissan Rogue. Свіжа пропозиція на ринку. По опису у нас 16 рік, 80 пробігу, 2,5 бензин з автоматичною коробкою, повна комплектація, 16 300 вартість автомобіля. Бачимо контакти, VIN-код. Кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте вже більш повну інформацію. Є безключовий доступ, шкіряний салончик з регулюванням, підігріви сидінь, старт-стоп.
Вітер кришка.
Так, гарні диски, гарна резина. Електробагажник, електроляда. Більше інформації уточнюйте у власника. Mazda CX-9. 17 рік, 157 пробігу, 2,5 бензин, 7-місна, 20 500 по вартості. Бачимо контакти. Тут, до речі, VIN-код. Люк. Кого цікавить, телефонуйте.